Схуднення після 40 років. Якщо у вас стоїть вага, немає результату, скоріш всього, ви щось робите неправильно і не враховуєте 5 ключових моментів. Сьогодні поговоримо саме про них. І найголовніше – це калорії. Ви не рахуєте свій калораж. З віком будь-яка поступка в харчуванні буде відбиватись на талії, тому що активність з роками зменшується, і 200-300 калорій, які ви накопичуєте кожного дня, одразу будуть йти в жирове депо. Тому потрібно все підраховувати, щоб знати, скільки ви з'їли того, того, того. І якщо ви не будете перебирати по калоріям, ви не будете набирати жир. Не потрібно рахувати все життя. Вам потрібно для початку порахувати 2-3 місяці. Тоді ви все будете робити на око, і ви будете знати, що сьогодні ви не переїли або сьогодні ви переїли. Рахуйте і записуйте, що ви з'їли на сніданок, на обід, на перекус, на вечерю. Навіть дослідження в 2019 році показують, що цей метод підрахунку калорій набагато ефективніший. Люди протягом 6 місяців підраховували калорії, вони набагато більше скинули, чим люди, які просто не підраховували, робили це все на око. Другий фактор – це активність. Чому вага набирається з роками? Ні. Не обмін речовин сповільнюється, не гормональні збої, не якісь генетичні схильності. Ви просто мало рухаєтесь. Ваше життя сповільнюється, ви починаєте менше ходити, все робити на автомобілі, тренувань стає менше. А навпаки, треба це все збільшувати, щоб у вас було 2-3 силових тренування в тиждень. Ні, не потрібно таскати якісь штанги. Потрібно робити силові вправи для всього тіла. Це може бути з власною вагою, можна з додатковою працювати. Головне – включати постійно роботу м'язів. І 2-3 рази в тиждень робити якісь кардіонавантаження. Це може бути прогулянка, легкий біг, може бути швидка ходьба. Головне – робити це постійно, щоб ваша серцево-судинна система працювала. І протягом тижня у вас буде збільшена фізична активність, ваше тіло буде жити, воно буде працювати. Зайвого жиру воно не буде накопичувати, якщо воно буде постійно в русі. Третє – це білок. Він необхідний для м'язів, для кісток, волосся, шкіри. Це наш відновлюючий матеріал. А недолік білка в організмі буде руйнувати м'язи, руйнувати шкіру, волосся. Тому необхідно рахувати білок. От, до прикладу, ваша вага 80 кг, 1 грам на 1 кг ваги вашого тіла. Тобто в день ви повинні з'їдати мінімум 80 грамів білка. Це буде мінімум. Якщо у вас будуть фізичні навантаження, можна збільшувати до 1,5-2 грами на 1 кг ваги вашого тіла. Тоді ваша м'язова система буде встигати відновлюватись, ваш будівельний матеріал буде постійно надходити в організм і все буде відновлюватись, наростати і ставати краще. Додатково нічого не потрібно приймати, ні колаген, ні протеїн, цього не потрібно. Можна весь білок брати із звичайних продуктів. М'ясо, сир, риба, яйця, молоко. Там знаходиться повноцінне джерело білку, яке потрібне нашому організму. Четверте – це менопауза.
Гормональні зміни можуть провокувати набір ваги, але це ще не означає, що ви будете гладшати як на дріжджах. Кожного дня ви не будете набирати вагу, якщо ви будете слідкувати за раціоном, підраховувати свій калораж. Якщо у вас буде в дефіциті калорій, до прикладу, 1500 калорій, ви його їсте кожного дня, то ніякі не гормональні зміни, не обмін речовин, не ще якісь сторонні фактори не будуть сприяти додатковому набору ваги, якщо у вас є дефіцит калорій в раціоні. І знову ми повертаємось до першого, до калорій, потрібно їх підраховувати. Якщо у вас буде дефіцит, зайва вага просто не буде до вас прикріплятись. І закриваю нашу п'ятірку, це сон. Під час схуднення здоровий сон – це обов'язково. Краще не доїсти, чим не доспати. Обов'язково спати 7-8 годин. Так, це складно зробити при теперішньому часі, але потрібно спати. І під час сну організм відновлюється, вся м'язова система, нервова, все відновлюється. При нестачі сну і стресах підвищується в організмі рівень кортизолу. Це призводить до накопичення жиру в області живота, руйнуванню м'язової тканини, постійним нервам, тобто ви себе почуваєте дуже погано. І звідси можуть починатись дуже багато проблем, ви просто мало спите. Спробуйте хоча б місяць спати 7-8 годин, і я впевнений, що ви будете відчувати себе набагато краще. І саме головне, запам'ятайте, що вік – це у вашій голові. Неважливо, скільки вам років, перевтілитись можна у будь-якому віці. Головне – бажання і правильна програма перевтілення. Тому я вас і запрошую до програми перевтілення, де ми зможемо кардинально, корисно і правильно для свого здоров'я змінити своє тіло.